Нейтральність медіатора. Порушення нейтральності завжди веде до втрати довіри до процесу і того, що сторони виходять з процесу медіації. Як цей принцип відбивається в особливостях трудової медіації? По-перше, що нейтральний медіатор завжди стикається в трудовому конфлікті з нерівним балансом сторін. Ми трішечки про це поговоримо, коли будемо розглядати ще властивості медіації, саме трудової. Але для медіатора перший виклик залишатися нейтральним в трудовій медіації виникає через нерівність сторін конфлікту. Ну, наприклад, якщо ми подивимося кейс Кабмін, який ми розглядаємо під час нашого з вами тренінгу, то на протилежному боці від колективу був Кабмін. І у медіатора був би такий виклик, як дістатися до Кабміну, до людини, яка приймає рішення, а в даному випадку рішення було щодо приватизації підприємства. Отже, на іншому боці був прем'єр-міністр України. І як медіатору залишитися нейтральним, навіть коли він дзвонить в приймальню прем'єр-міністра України і каже: я медіатор, який представляє сторону такого-то колективу зараз, яка запрошує вас до участі в медіації. Отже, нейтральність медіатора тут має бути дуже сильною і спиратися на внутрішні якості самого медіатора, навіть не через те, що він займає позицію з якоюсь стороною більше або менше, а тут буде питання, як витримати свою нейтральність, не почати підлаштовуватися під сторони, комусь посміхатися більше, комусь менше, і відчувати на собі тиск влади від якоїсь сторони. Адже в колективних, наприклад, трудових спорів на іншому стороні боці колективу може знаходитися дуже сильна людина або дуже сильний колектив. І це буде впливати на те, як медіатор буде витримувати власну нейтральність і тримати свою нейтральну, неупереджену позицію. Нагадаємо, що нейтральність медіатора трудового, так само, як і будь-якого медіатора, це неупередженість і вміння не судити, вміння не критикувати, не виносити власне судження, однаково висловлювати повагу до сторін і додержуватися самовизначення сторін, не висловлювати та не нав'язувати власні думки, не оцінювати пропозиції та рішення сторін. І коли у нас є нерівні сторони і дуже сильні сторони, владні сторони, цього може бути дуже важко дотримуватися. І це вже і є майстерність трудового медіатора.